Друзі, всім доброго здоров'я. Приїхав подивитися на демо-ділянку, швиденько пробіжусь, вам покажу. Основна задача по вовчку провірити. Подивимося, що, що до чого, який потенціал зараз. Тут випало у нас дві неділі назад десять міліметрів дощу. Е, ну, волога трішки є, я провіряв все. На дисковці тут риється, то в принципі трошки ще волога є. Е, пробіжусь, покажу. Е, головне хвороби, там потім приїду вже налив голов, що цієї корзинки. Покажу пізніше. Так, поїхали. Вітера, Нестор. Ну, така ось у нас ситуація, чистота, вовчку не видно. Такі от формує корзинки. До речі, є в нас гусінь присутня на полі. Це не є дуже добре, але, але нічого ми з нею робити не будемо. Коротше, він ще цвіте, цвіте. А, ну, невисокого росту. Є, звісно, такі гарні екземпляри. Якби всі такі були. Так, ну, подивимося. Потихеньку росте, хай росте. Так, дивимося наступний у нас гібрид Алекса. Алекса. Також оцінюйте самі. Немає вовчку. Всі гібриди у нас тут під Грандстар, не оприскувалися, ну, не під Євролайтінг, не оприскувалися від вовчку, тобто вони самостійно отак тримають його. Такі от у Алекси корзинки, такі от теж так якось випуклі вони. Тут також присутня гусінь. Не на кожній, але, але присутня. Так, запилення не показую зараз. Уже відцвітеться повністю, потім приїду, покажу, що у нас тут по запиленню йде. Мені дуже, от проходив, дуже сподобалась Нета, чесно кажучи. У неї така цікава випукла корзинка. Отак, як вам показати. Вона ще формується. Якщо, звісно, вона буде набита, то це буде дуже-дуже цікавий, цікавий гібрид для спостереження. Подивимось, ніколи ці гібриди не сіяв, самому цікаво. Так, ну і улюбленці Ютуба.
Еліта Селект і Агроритм. Начнемо з еліти. Альфа. Ну, як бачите, тут також все чистенько. Вовчку не бачу. Е, реально не бачу. Чистенько. По висоті він, звісно, високий. Ну, не знаю, як корзинка в нього. Ну, невелика. Геть невелика корзинка. Ну, щоб ви розуміли, формує він невелику корзинку. Ну, подивимось. Ну, зараз він оце, в нього цей екземпляр. Він, до речі, один із перших відцвітається. Е, ну, по запиленню. Ну, якби не без проблем у Альфи, я бачу. Зсередини, ну, можливо, ще рано, хоча ні, біленькі є зернятка. І так ось є біленькі зернятка. Ну, подивимося пізніше, кажу ж, будемо будем спостерігати, як він повністю вже оцвітеться, сформує корзинку. Ну, поки що я бачу, що корзинку він формує невелику, висота у Еліти Select, так, високий. Високий. Так, Саксон, улюбленець. Улюбленець багатьох. Пишуть там, розривають, вони там показують Еліта Select, що в них там бомба. Везде бомба. Не горить нічого. А у нас, ну я б не скажу, що він чимсь там сильно від Альфи відрізняється. Ну, голова в нього, корзинка в нього не, ну, не дуже велика. Ну, до речі, заповненість краща, ніж у Альфи. Подивимося. Хай відцвітеться, сформується. Тоді вже будемо дивитися, що до чого. Так, біжимо, біжимо на... Біжимо ми на Агроритм. Агроритм у нас Альдазор. Альдазор ще цвіте, трошки він нижчий за Саксон. Так, дивимося. На Саксоні, да, не показав, ну вовчку я там не бачив, не показав. Е, на Альдазорі вовчку я не бачу. Ну, корзинки, ну він ще цвіте. Ну, тут ще, ще цвіте, тут можна поки що не дивитися. Ну, бачу, що по потенціалу великої корзинки тут не бачу я. А там буде видно, з малень, з не, ну як, середня маленька, це ж не є також погано. Головне, щоб виповнена була.
Так, е- далі, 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 Бомонд. Далі Бомонд. Бомонд у нас також без вовчку, чистота, все як мається, полагається. В цьому плані ми старались. Бомонд, до речі, формує трошки, трошки більшу корзинку. Цвіте він іще. Ну, трішки він пізніший буде за, е, за Еліту Select. Я бачу, що у них трішки, я так розумію, що пізніше буде. Ну, подивимося, подивимося. От. Далі. Далі поп'йорли ми куди? Е, компанія Вніс, п'ять гібридів. До речі, Віктору велике дякую за подарунки. Не показував, но скажу. Прислали мені подаруночки, це як подяка за нашу працю. Такі дві е, кепки брендові і футболка. Футболка підійшла по розміру, дякую, все гуд. Окремо виділив, подякував, созвонимося, спишемося. Не просто не було коли раніше. Так, дивимося, що у нас Тіакі по Внісу. Тіакі. Заповненість у нього. Ну, давайте будемо пізніше судити. Вовчку нема, це сто відсотків. А далі, а далі, а далі будемо судити пізніше, я так думаю. По виповненості він ще, ще квітує. Ну, таке у нього теж цікаве. Цікава квітка з таким, з такою серединкою. Ну, незвично. Така от серединка незвична. Чи буде, чи буде там толок? Ну, подивимося. Подивимося. Буде, не буде. Це таке. Все покаже, покаже бункер. Так, Вегас. Те ж саме, вовчку не бачу. Не бачу я вовчку. Чистоту ви бачите. Нижні листочки вони всі вже поскидували. Ну, він доцвітає. Дивимося, що потенційно голова у Вегаса буде налита повністю. Так, їдемо, їдемо, їдемо далі. Їдемо далі. Їдемо далі. Це у нас наступний гібрид Амато. Амато від Вніс. Так, вовчку не бачу. Вовчку не бачу.
І, до речі, Амато такі непогані такі корзинки в Амато будуть. Ну, не фонтан, ну, не мега там крупні, але ж з заповненням, ну, подивимося. З заповненням я бачу, що можуть бути проблеми. Так, йдемо, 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 йдемо далі. Швиденько, бо тут їх тринадцять гібридів. Треба швиденько пробігтися, що і півас час сильно не, не забирати. Так, фолк. Фолк дивимося. Також вовчку не наблюдаю. Височенький. Є, звісно, такі, такі вискочки в нього. Він ще цвіте. Ось вище мене є такі ось вискочки непогані. Загибається аж голова. Дивимося. У фолка з наливанням все буде добре, я так думаю. Все буде добре. Ну, як на мене, доволі, доволі фолк такий на даний час дивує. Дивує, да. Подивимося, що буде далі. Нагадаю, що підписуйтесь, обіцяв нам компанія ВНІС, обіцяла ваги на збирання. Тому результати ми повинні, повинні знати досконально. Так. І об'єктивно. Е, варта. Це у нас останній гібрид по ВНІСу. Заходимо. По варті також, бачите, вовчку не бачу. Варта трошки менші корзинки. Хоча мені дуже сподобався посівний матеріал варти такий дуже гарний. Ну, до речі, насіння мілке-мілке. Мілке-мілке. Ну, подивимося. Мілке-мілке. Ну, не знаю. Поїдемо, приїдемо пізніше, подивимося, що, що вони тут по наливу. Хоча ось, ви бачите, відцвітається. Ну, вже видно, що насіннячко в нього мілке. Ну, мені подобається, в принципі, мілке насіння. Не знаю, як кому, у нього завжди натура непогана. Так, ну і чисто наша контролька, як то кажуть. Сайберик від Сингенти. Сингента дала свою табличку, приїжджав їх представник, поставили ми табличку. Це, як кажуть, еталон, так. Дивимося по Сайберіку. Також присутня гусінь. Ну, до речі, ну, Сайберик як Сайберик, я його не один рік сію.
Подивимося, ну, вроді непогано. Зараз він доцвітає, доформує. Ну, такі от корзинки. Ну, якби. Якби. Буде, я думаю, цікаво. Заходив у нас дощик, дай Бог, щоб він був, не знаю. Так вже хочеться цього дощу, вже ця спека набридла. Так. Ну, все, в принципі, на цьому заканчую. Далі поїду на сою, зараз ще швиденько пробіжусь по сої, покажу, яка в нас соя. На сої, де був дощ, і був дощ непоганий. Я показував вже одну ділянку нашу сої. От на другій ділянці в нас дуже непогана. Е, дуже непоганий дощ був. Зараз поїдемо, подивимося, що там вона з себе представляє. Все, до зустрічі в наступній частині.